Еще не успели разобрать баррикады в Киеве, как появилась новая горячая точка. На Майдане пристально следят за крымскими событиями и надеются, что вопрос разрешится мирным путем. Круг народного доверя провел екстрене засідання. Там считають, що Росія пытается як мінімум запугать нову власть України, а как максимум окупувати її часть. Поэтому просять вмішатися обсє і другие міжнародні органи. Українському парламенту рекомендують відправити на полуостров комісію зі спеціальними полномочиями. Надзвичайно важливо, щоб поїхали представники Верховної ради України, тобто народні депутати, тому що ми маємо справу з політичною кризою. Якщо буде потреба для того, щоб їхали представники громадськості, на громадському рівні регулювали кризу, що готові. Воювати майдановці поки не збираються. Це підтверджує даже радикальний правий сектор. Правий сектор повністю розділяє позицію, яка здесь озвучена. Ніяких силових акцій, ні в якому випадку, йти річ не може. А от одной из последних детищ майдана национальную гвардию, от посещения Крыма отговорить не удалось. Не и новой власти бойцы пока обещают просто следить за ситуацией. Починаючи з сьогодні з 19-ї години з областей будуть виїжджати автобуси, які будуть направлятися э, в Крим з э, представниками Національної гвардії. Ніякої зброї не беруть, тому не дають привиду для э, якихось сил. Для зупинки, перевірки і э, недопуску їх на територію Криму Олександр Турчинов Захват в Криму назвав приступленням проти українського государства і від Росії не випускати свої війська з території, або в договорі. Будь-які пересування військових, тим паче з зброєю за межами цієї території. Буде оцінено нами як військова агресія. Под конец дня Турчинов срочно вылетел в Крым. Елена Скомана, Олег Писарец и Эдуард Ленишевский. События.